Вбивство підлітка у фунікулері. Під стінами зібралися десятки людей з фотографіями загиблого Максима Матерухіна. Тим часом мати підозрюваного у вбивстві поранила, порадила журналіст, поранила журналістці обличчя і вибила з неї, у неї телефон з рук. У поліції Києва заявили, що встановлюють обставини нападу.
Вона в мене видерла телефон. В шоці. В шоці, це нормальна, адекватна людина.
В тебе кров, Віка. Віка, в тебе кров на підборідді.
Щоденні втрати росіян в Україні у лютому місяці, як і раніше, перевищуватимуть сто тисячу осіб на день. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що січень двадцять п'ятого року став другим найдорожчим місяцем війни для Росії з загальною кількістю втрат у понад сорок вісім тисяч убитими і пораненими. Першим, за інформацією Генштабу Зе Се У, був грудень минулого року. Тоді цифра втрат Росії склала сорок вісім тисяч шістсот сімдесят загарбників. Загалом, за даними британської розвідки, з лютого двадцять другого року були вбиті і поранені понад вісімсот тридцять сім тисяч російських окупаційних військ в особах.
Мер Києва Віталій Кличко приєднався до онлайн до саміту пункту вільних міст. Захід проходить в Тирані і цього разу присвячений міській солідарності та спільному подоланню глобальних загроз і конфліктів. У форумі взяли участь і мери інших європейських міст. Українська столиця приєдналась до пакту вільних міст у вересні дві тисячі двадцять другого. Кличко подякував колегам за економічну та гуманітарну підтримку, а також допомогу у відновленні інфраструктури та житла в Києві.